Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні будемо разом з вами готувати дуже смачне, ароматне, оригінальне печиво «Новорічна шишка». Ця страва буде окрасою будь-якого новорічного столу. Як дорослі, так і дітки, усі будуть просто у захваті від оригінальності даних шишечок. А ще тісто виходить хрумке і дуже-дуже смачне. Готується цей рецептик просто, швидко і з простих інгредієнтів, які доступні кожному. Тож, починаємо готувати. У мисочку викладаю сто грамів масла. Воно має бути ось таке м'якеньке. До масла додаю цукрову пудру дев'яносто грамів. Також додаю дрібку солі. Усі ці інгредієнти добре перемішую між собою лопаткою. Наливаю сюди олію рафіновану соняшникову п'ятдесят мілілітрів та розбила одне яйце. Та усе разом перемішуємо. За допомогою лопатки ось так, перемішуючи, розтираємо. Додаю сюди какао двадцять п'ять грамів. І знову перемішуємо. Сюди ж додаю соду половинку чайної ложечки. Якщо у вас є розпушувач тіста, можете додати його одну чайну ложечку. Та перемішую. Дивіться, яка гарна маса виходить. Ще сюди просіяла борошно триста грамів. І усе вимішуємо. Повинно вийти тісто. Спочатку тісто вимішую лопаткою, а коли вже стало нею важкувато вимішувати, вимішувати продовжую рукою. Вимішувати тісто одне задоволення, тому що воно взагалі не липне до рук і на дотик приємне. Знаєте, наче пластилин, але м'якіше.
Тісто збираємо у кульку, загорнула у харчову плівочку і покладу зараз у холодильну камеру на двадцять хвилинок. Пройшло двадцять хвилинок, можемо готувати, формувати шишечки. Від оцього тіста відщіпуємо шматочок, бо зважувати не потрібно, так як шишечки мають різний розмір у лісі. Да? Коли ви ходите, вони одна менша, друга більша, тому нам не важливо, щоб вони були однакові. Спочатку робимо кульку, ось так, а потім просто з однієї сторони притискаєте більше і розкатуєте кульку, надаючи їй форму шишки. О, дивіться. Тепер потрібно притиснути і на даній шишці робимо ось такі надрізи ножиком. З однієї сторони та з іншої сторони. Навскіз робите надрізи. Ось воно вже схоже на шишечку. Коли спечеться, взагалі буде чудово. Так, отак носик підтягуємо, надаємо потрібну форму, підправимо, якщо щось потрібно, і перекладаємо на деко. Продовжуємо далі. Відщипнули. За допомогою обох ручок зробили ось таку кульку. Потім ось так, качаючи її по столу, робимо шишечку. Так, ручкою притискаємо, надаємо форми, форму шишечки і ножиком робимо насічки, надрізи. Шишечка готова майже. І поки ми готуємо, духову шафу вже зараз вмикаємо на сто вісімдесят градусів нагріватися, бо формуються шишечки швидко і просто.
Із даної кількості тіста у мене вийшло одне деко печива. Тим часом духова шафа вже нагрілася і зараз відправляю туди печиво випікатися на сто вісімдесят градусах. Пройшло п'ятнадцять хвилинок і печиво наше готове. Залишаємо його так охолонути. Шишечку тримаю вертикально, а зверху притрушую її цукровою пудрою. Так малюнок буде чіткіший. Так у нас виходить засніжена шишечка. Ось такі гарні засніжені шишечки у нас вийшли. Пропоную одну з них розламати. Тісто крихке і дуже-дуже ароматне. Зараз скуштую. М-м-м. Дуже смачно. Шоколадне тісто завжди смачне. Подобається усім. А шишечки стануть у пригоді у новорічне свято. Скоро Новий рік, тому готуємо страви, рецепти із новорічним декором. Бажаю вам у новому році здійснення ваших позитивних мрій. Готуйте цей рецепт разом зі мною. Бажаю вам успіху, щоб він обов'язково у вас вдався. Смачного!
А особливо смакуватиме шоколадне печиво із склянкою молочка.